Японська спірея. Little принцеса і Golden принцеса. А ще дивіться, яка лаванда. Elegance Purple. А ще ось такі брабантики. Маленькі, по 35, по 40 гривень. Може, хтось хоче придбати, то будь ласочка. А ще ось такі ялівці блакитні. А ще є лаванда Ніко. І ось такі дзвіночки персиколисті. Біленькі і блакитні.